Сьогодні ми будемо обговорювати дуже коротко, як на мене, дуже цікаву тему. Чому Трамп почав блефувати? Як на мене, оця несподівана для всіх, для мене також, не будемо придумувати, сталася нібито метаморфоза позиції Трампа стосовно як України, так і Раші, і Путіна. Так? Образливих слів про Путіна Трамп не казав, але про Рашу, ну, було досхочу заяв. Це було зроблено на Асамблеї Організації Об'єднаних Націй, потім в розмові з Макроном, а також в його Truth Social, в соціальній мережі, власником якої є сам Трамп. Не буду всі, знаєте, штрихи давати. Мабуть, всі ви знаєте, що у Раші справи погані, хотіли за 3 дні, а вже 3,5 роки, нічого не можуть зробити, економіка дуже в поганому стані, Раша – це паперовий тігр, а от Україна показує себе добре, може звільнити всі території, а може прибрати ще дещо. Ну, мабуть, йому розказали про Кубань, ну і він, да, був дуже <laughs> збуджений. Ну, це, звичайно, жарт. Насправді, я думаю, ситуація зовсім інша. Я продовжую наполягати, що між Путіним і Трампом через посередників, це розвідспільнота, вона має, мабуть, щоденні контакти одна з іншою, плюс Віткофф, його комерційний радник, який став несподівано радником з геополітики і, ну, по суті, зовнішньої політики Сполучених Штатів, що абсурдно, очевидно. Але я стверджую, що між ним і Путіним спершу була домовленість, що він робить вигляд, що готовий застосувати проти Раші пекельні санкції, а Трамп сказав, Путін попросив Трампа не робити цього до 1 вересня. Він захопить Донецьк весь, Луганськ, зайде ще в декілька областей, куди тільки може, а потім уже розпочинати готов домовлятися. Це була, як на мене, перша домовленість. Потім була друга домовленість, що Путін передав Трампу меседж, скоріш за все, на Алясці, що не встигаю до 1 вересня, але до кінця року гарантовано встигну захопити ці території і дещо інакше, і потім будемо сідати домовлятися. Ну, я про це і раніше казав, і тому я тільки не розумів, як Трамп міг погодитися на дату, ну, 1 січня, скажімо так, якщо за місяць у Трампа почнуться дуже важливі дебати про бюджет на наступний рік. І виключно силами республіканців цей бюджет прийняти неможливо. Треба долучати деяких демократів. І от саме тому Трамп дав новий меседж уже, ініціював його не Путін, просив дай час, дай час. А Трамп каже, даю тобі час до, ну так скажу, 1 листопада. Це максимум, що я можу зробити для тебе. До 1 листопада, а далі все, кінець, адже мені треба приймати бюджет. Якщо я не прийму бюджет, ну, викинуть мене з кабінета. Це по-перше. А по-друге, ну, тиск на мене посилюється і, ну, все може статися. І тому зрозумій, друже, давай швидко закінчую цю активну фазу війни, сідаємо за перемовини, от куди дійдеш, туди й дійдеш, а далі будемо домовлятися, торгуватися. А ви знаєте, багато з вас скажуть, ну як так? Адже Трамп, по суті, ну, дуже такій грубій, знаєте, брутальній формі наїжджав на Росію, на імідж. А я вам так скажу, хто слідкує за моїми програмами, постами, хоч пости я давно не писав, ну, я скоро анонсую подію, яка вимушена, ну, була трошки загальмувати мою активність по постам, я скажу, мабуть, в неділю чи в суботу навіть, може і в суботу. От подія велика. Так хто слідкував за мною? Я казав, що на службі у Путіна є три типу агентури. Три типу агентури його, чи посіпак, можна сказати, це не обов'язково агенти, знаєте, за документованою угодою. Є агенти впливу, але їх три типи. Є люди, які годуються за рахунок фондів Кремля, у них багато можливостей годувати. Ну, на передачу до Соловйова запросили, так, і виплатили гонорар там 20 тисяч доларів. Для чиновників Сполучених Штатів це величезні гроші. Є інші форми купівлі і журналістів, і газетних статей. У них на це величезний бюджет. Колись я намагався, давно це було, довідатися, який у нього бюджет на замовні публікації, підкуп журналістів, аналітиків. Ну, так скажу, до війни він був десь порядка 100 мільйонів. Спочатку 50, але це давно, а потім до 100 мільйонів доларів. Да? Оце лише бюджет на підкуп журналістів, аналітиків, замовні статті. Майже всі американські, британські газети, по суті, друкують замовні статті, якщо вони більш-менш, ну, такі, знаєте, обережні, так скажемо. Розцінки великі, починаються там від 20 тисяч, закінчуються 100 тисяч. 100 тисяч є, може і дорожче коштувати. Чим більше стаття відхиляється від редакційної політики газети, тим більше треба платити за цю статтю. Просто це, щоб ви знали. І тому є такий цікавий у нас персонаж, блогер, колишній агент КГБ, який любить аналізувати статті. Інколи йому потрапляють до рук замовні статті, він їх серйозно аналізує. Але так дуже, дуже корисна його аналітика. Так, Швець його прізвище. Але, повторюю, не всьому вірити, не всьому вірити. Є замовні статті, і вони вводять в оману цього аналітика непоганого. Так, але давайте повернемося до моєї теми, мого меседжу. Тобто у нього на службі у Кремля є три типу осіб. Перші – це які навколо, ну, типу Соловйов, Скабєєва, да, це явні такі проплачені, високооплачувані персонажі, які брешуть, їм все одно, як брехать, коли, що, кого зраджувати, на кого наїжджати, великі зарплати, все. Друга, ті, які нібито в екзилі.
У них цепура і ошийник, да, от, відпускають, вона значно довше. Вони виїхали за кордон і ніби імітують певний час, що вони незалежні, вони аналітичні, ну, типу, але їм вони, в принципі, дуже близько знаходяться від хазяїна, да, від Путіна чи особу, яка керує. Ну, це переважно Кирієнко зараз, особливо такі тонкі моменти, він персонально керує, там ще є куча проміжних особистостей. І вони мають право критикувати Рашу, вони мають право критикувати навіть дії Путіна, але не мають права ну, ображати персонально Путіна, хамити. Це другий тип. Другий тип. Я вам сказав, це цей бородатий такий махнатий шмель Венедіктов, там, ну, я вже сказав, ця рижа відьма, дуже потвора така, ну, Бог шельму помітив. Да? Ну і ще, я не буду всіх перераховувати, тема інша зараз. І можна з першої переходити в другу, з другої в першу. Це теж категорія. Є третя категорія, у яких ципура, коли та чи інша особистість, це може бути політик, ну, наприклад, Орбан, да, чи Фіцо, там, може ходити, ну, дуже далеко, але все ж таки прямо чи опосередковано підтримувати позицію Путіна, Кремля. І нарешті навіть є четверта категорія людей, до яких відносить Трамп. У нього ципора дуже-дуже сильна, велика. Між третьою і четвертою теж є перехід, перетікають. Це агенти впливу, які підтримують Рашу, але не прямо, а опосередковано. Їм дозволено брехати, їм дозволено критикувати Рашу, і, мабуть, навіть є такі, яким дозволено критикувати Путіна. Да? І от Трамп відноситься до таких особистостей, яким дозволено, коли потрібно, критикувати Путіна. Ну і от Трамп почав критикувати опосередковано Путіна, дуже прямо Рашу, ображати її. А це він дає сигнал, що не можу, не можу більше. От у тебе залишилося там місяць, ну півтора від сили. Від сили. І тому маєш закінчувати цю активну фазу, так?
І тому, пам'ятаєте, Трамп сказав: ну, 2 тижні, дайте мені 2 тижні, і я якісь санкції розпочну. Але ми ж не віримо Трампу, да? Він блефує. От що головний висновок, який ви можете зробити. Він блефує. Він перейшов на іншу циперу, більш коротку, да? І він має право, він мав право критикувати Путіна м'яко, без образ, Рашу, і він блефує. А чому такий блеф? Він показує, що не можу більше. Дав 2 місяці, 2 тижні Путіну, але, очевидно, за 2 тижні нічого не станеться. Так? Уже очевидно, Трамп би хотів би закінчити цю війну, хотів би. Але якийсь таємний зв'язок, ми не будемо обговорювати, який тримає його на відстані. І тому я казав, хай каже що завгодно, головне, щоб зброю давав. І нібито малесенький потік нової техніки розпочав заходити в Україну, тому що тиск на Трампа колосальний. Це його найближче політичне оточення, це народ Сполучених Штатів, це політична ситуація, да, прийняття бюджету, а після прийняття бюджету зразу вибори мають вирішальне значення. Там. І тому Путін має грати з ним в одні ворота, в унісон. І от Трамп починає бліфувати. Я впевнений, за 2 тижні нічого не буде, але якась в листопаді розв'язка має бути. От нам залишилося недовго. Я вам про листопад казав вже досить багато, що економічна ситуація погіршується у Раші. В листопаді мають скорочуватися витрати на війну, бюджет мають прийняти, ну, прийняти раніше, скоріше за все, в жовтні буде остаточний бюджет, і там уже будуть величезні проблеми. Вимушені у Раші підвищувати податки. Тобто ситуація дуже погана у Путіна. І Путін бліфував, але не краща ситуація у Трампа. У Трампа, да? Він перевзувається, але це блеф. Блеф, тому ми не маємо бути в ейфорії, що ну от дійсно нам дозволять не лише відвоювати свої землі, але й захопити інші, так, наші кровні землі, які ми віддали після революції, да, і створення Радянського Союзу. Ну, Червона армія забрала, да, Кубань забрала, Суджу забрала, там, ну і багато, багато іншого. Не тема ця. Тобто ейфорії не має бути, але в той же час об'єктивна реальність така, що дає нам право і шанси думати на прискорення процесів, які можуть привести до закінчення активної фази війни, а саме припинення вогню по лінії фронту. Ну, хотілося б більше. Якби зараз Трампа, він може це зробити, дав нам більше зброї, оці ракети, додаткові хаймерси, ракети до них, ну і багато чого він може дати, то, очевидно, ми могли би розпочати ці перемовини з позиції сили. Але я не вірю, що нам дадуть. Будуть знову ж таки годувати з чайної ложки, а самі, на жаль, ми багато говоримо про ракети великої дальності, балістичні ракети, але їх не бачимо. Не бачимо. А якщо вони і з'являться, то, очевидно, масовості ми не побачимо. Це проблема. Це проблема. Отже, давайте буду відповідати на ваші питання. Питання з TikTok. Хіба Трамп хоч колись не бліфував? Ні. Він був щирий. Як правило, Трамп щирий, він грає сам себе. Йому не треба бліфувати. Він отакий і є. <laughs> Коли людина бреше, да, часто, коли людина не розуміє, що вона несе, коли приймається дуже багато невіглаських рішень, це людина є сама собою, такий Трамп і є. А коли він вимушений себе, знаєте, пересилювати, так, і казати на чорне-біле, оце вже є блеф. І тому зрозуміли, да, що я хочу сказати? Так я трактував його раніше поведінку. Він грав сам себе, він дійсно банкрот, він не вміє вести перемовини, він не вміє вести бізнес, він переважно програє. Ну, хто знає англійську мову, дивіться пародії. Там штук 5 чуваків таких, від карликів до справжніх артистів, пародірують його, подивіться, отримуєте задоволення. Як замовні статті відрізняються від нормальних? Вони відрізняються тим, що замовні дуже сильно відрізняються від редакційної політики газети. Ну, наприклад, Financial Times, яка, в принципі, поміркована проукраїнська газета, розміщує статтю антиукраїнську, яка, по суті, псує імідж і факти, які є непевні. Це, очевидно, за неї заплатили. Можуть заплатити і журналісту, да, то завдання журналісту якось її пробити. Так, як політика Трампа впливає на економіку України? Ну ніяк, поки ніяк не впливає. Може вплинути, якщо йому вдасться, да, все ж таки, за його участю закінчити війну. Ну, так як Вірменія, Азербайджан. Бачите, там зовсім інші сили закінчили війну, переважно це сам Азербайджан переміг, досить розумний Пашинян, він зрозумів, що треба робити. Ну і, очевидно, Ердоган, під його парасолькою все це стало. Тут з'являється Трамп і каже, <laughs> що це я закінчив цю війну. Хоч він, очевидно, і не знає, де Азербайджан, де Вірменія, як писати, як вимовляти. Ну, ви знаєте, не буду йти далеко. Питання з TikTok. Наскільки все погано з гривнею? Да ні, з гривнею якраз все нормально. Гривня залежить не від економіки України, вона залежить від ситуації на фронтах. Якщо ситуація більш-менш стабільна, гривня стабільна, і від західної допомоги. Більше допомоги, міцніше гривня і навпаки. Поки допомога є, гроші приходять. І це підтримує гривню. Очевидно, якщо б чисто економічні фактори впливали на гривню, вона б девальвувала дуже сильно. Так, Василь Волк, вітаю, пане Олександре. Що ви скажете про дебільну політику пані Сандру стосовно так званих Придністровців? Не просить Україну деокупувати. Ну, бачите, вона не є самостійною політикинею. Да? Я думаю, вона діє в рамках шор Європейського Союзу. Європейський Союз, ви знаєте, був досить нерішучий, ще досить нерішучий. Він тільки міняє свою парадигму зовнішньої політики. Хочеться вірити, що скоро стане більш прагматичною ця політика і агресивною стосовно Раші. Чи є якісь видання, яким можна довіряти, які не мають заказу? Ну, я так скажу, в принципі, всі видання мають замовлення. Не знаю я таких. Це стосується і британських газет, і американських. От зрозумійте, що я хочу сказати. Що нема проблем з замовними статтями, ну, 25 тисяч 50. Головне підписатися адекватно, щоб особистість, яка написала цю статтю, була адекватною, і щоб ця стаття, може, і відрізнялася від редакційної політики, це і власника, і редакції газети, але трошечки. І виглядало все досить об'єктивно. Є газети, які дозволяють відхилятися дуже сильно. Там чисельність проплачених статей більша. Ну, я не хочу називати газети, ну, бо можуть і засудити. Але виключень нема. Тобто гроші є гроші. Люди можуть бути моральними та сповідувати цінності, знаєте, такі справжні західні. А там, де на авансцену виходять гроші, а газети існують заради прибутків. Ну і політичного впливу, так. Але політичний вплив теж продається. Ну, почитайте політичні бестселери про політику, наприклад, в Британії, да? Там 3 книги вийшли. Ну, там все це описано. Але я знаю це не лише по книгам. Я знаю це безпосередньо. Так, але показала характер, коли робили вилучку Зеленському і його менеджерам за Миколою Чаусу, якого ми вивезли в Молдові. Ну, зараз не про це передача. Очевидно, дураки і безхарактерні не можуть стати президентом. Президент будь-якої країни – це видатна особистість. Хочете ви цього чи ні, подобається кому чи ні. Чого чекати від Трампа далі? Я думаю, Трамп буде давати меседжі Путіну, що давай, хлопче, швидко визначайся, швидко визначайся. І які рычаги впливу у Трампа? Трамп буде казати, нічого не можу зробити. От сенатори, конгресмени приймають закон, 2/3 голосів у них є, я нічого не можу зробити. Якщо ти хочеш, щоб пішли оці закони, щоб оцей Грем добив Рашу точно, не узгоджував зі мною всі свої кроки, то можу на це піти. А щоб такого не було, давай якось разом домовимося.
Так. Знову загроза, що оберуть у парламент Молдови, так, є погано. Ну, не знаю, погано чи ні. Ну, ми не можемо оцінювати людину, сидячи в Києві на теплому дивані, хоч під ракетними і дроновими обстрілами, так, як ми з вами от сидимо. Да, це не дуже комфортне вже місце, але знати точно про Молдову, ну, я би не наважився щось сказати. Да. Це треба бути фахівцем, і не лише треба туди поїхати, поїздити, поговорити з людьми, з бізнесом, з політиками, і тільки тоді ти маєш право давати свою оцінку. Може, це просто Меланія дала йому нормальний втик, що він почав нормально щось говорити. Ну, тоді давайте чекати сцену, яка була дуже популярна, пам'ятаєте, як дружина Макрона <laughs> в літаку, ну, зробила йому так дружню опліуху. Так, ну, давайте чекати, якщо це буде, тільки за. Яка вірогідність, що Путін прислухається до Трампа? Я кажу, я не змінюю своєї поки що точки зору, що десь в листопаді, у мене оцей місяць, оцей листопад, ну, плюс-мінус там ми маємо шанс припинити вогонь на більш-менш нормальних умовах. І я раніше у мене була вирогідність 61, зараз 51, все ще більше 50%. Не по темі, бо про Рудого вже ясно, а Молдова у нас під боком. Так, але от що точно ми не змінимо, це політику Сандри. Так, хоч я з вами повністю погоджуюсь, що якщо ми втратимо Молдову як дружню країну, будемо мати колосальні проблеми. Але я сподіваюся, що наше Міністерство закордонних справ працює, да, працює. Хай не ідеально, побачимо. Так, не сиджу весь час у русі, так, до чого українцям готуватися на цю осінь? Ну, готуватися, що будуть збільшені удари по енергетиці, і будемо мати проблеми не смертельні, але відключення електроенергії будуть практично у всіх регіонах. Але тому треба готуватися, не розслаблятися, там павербанки, ліхтарики, свічки, у кого є резервне живлення, все перевірити до холодів, ну от якраз до 1 листопада.
Так, там Трамп слухає Путіна, не навпаки. Ну, бачите, діалектика, діалектика, все може мінятися своїми місцями. Слухається той, хто більш залежний. Якщо Путін стане більш залежний від Трампа, а Трамп вже знайшов, знаєте, методи нейтралізації будь-яких компроматів Путіна, то може так статися, що і Путін стане більш залежний. Так. Так, можливо, таке, що обійдеться без блекаутів. Думаю, обійдеться. Думаю, що захист і резервне живлення, і все ж таки децентралізація джерел відбулася. Хай не на 100%, процентів на 40 відбулася. І це нам може допомогти. Так, всі, можливо, може і Б. Отже, дякую вам дуже за увагу. В суботу я зроблю анонс. Дивіться за моїми мережами. То тоді до суботи, до суботи, до побачення.